Привіт! Стійка на руках. Це ж одна з найвидовищніших гімнастичних вправ, правда? Але багато хто думає, що це щось з розряду фантастики. А що, як я скажу, що все починається з простої стіни? Так, так, саме вона буде нашою надійною опорою. Сьогодні ми розкладемо цю вправу буквально по поличках. Бо це, знаєте, не просто трюк, це ключ до розвитку сили, балансу і, що найголовніше, повного контролю над власним тілом.
Отже, що на нас чекає? Спочатку розберемося з базою, навіщо це взагалі робити і як правильно підготуватися. Потім найцікавіше – покроковий розбір техніки. Далі обов'язково поговоримо про безпеку, ну і на десерт проаналізуємо типові помилки, щоб їх не робити. Поїхали!
Гаразд, давайте занурюватись. Перш ніж кидатися в бій, треба чітко зрозуміти дві речі: яка мета цієї вправи і як створити собі безпечні умови для тренування. Це фундамент.
Так, для чого це все? Стійка біля стіни – це не просто сходинка до вільної стійки. Це сама по собі потужна силова вправа. Вона круто зміцнює руки, плечі та м'язи кору. Але є ще дещо, не менш важливе. Саме в цьому положенні тіло починає по-справжньому розуміти, що таке рівновага догори дригом.
А ось це суперважливо. Можна сказати, що правильна підготовка – це дев'яносто відсотків успіху і сто відсотків безпеки. Отже, по-перше, озирніться, навколо має бути вільно. По-друге, гімнастичний мат – це не опція, а необхідність. Він пом'якшить будь-яке непередбачуване приземлення. Ну і головне – розминка. Ніколи, чуєте, ніколи її не пропускайте. Особливо увагу приділіть зап'ястям, адже саме на них ляже вся вага тіла.
Так, а тепер до суті, переходимо до самої техніки. Зараз ми розкладемо весь рух на прості, зрозумілі кроки.
Все починається з вихідного положення. Підходимо до стіни, ставимо долоні на підлогу десь за тридцять-сорок сантиметрів від неї. Важливо, руки чітко на ширині плечей. Тепер найвідповідальніший момент – вихід у стійку. Робимо плавний, підконтрольний мах однією ногою, а іншою м'яко відштовхуємося. Ключове слово тут «плавно». Завдання не влетіти в стіну, а акуратно торкнутися її п'ятами.
Ось, а це і є секрет ідеальної стійки. У верхній точці тіло має бути як натягнута струна. Уявіть собі пряму лінію від долонь до самих стоп. Як цього досягти? Підтягнути живіт, напружити сідниці, і тоді спина автоматично вирівняється. Жодних прогинів у попереку.
Здавалося б, така дрібниця, але це критично. Дуже поширена помилка – затримувати дихання. Цього робити не можна. Затримка дихання створює зайве напруження і збиває з пантелику. Тому дихаємо спокійно, рівно, глибоко. Це допомагає сконцентруватися і тримати контроль.
Добре, рухаємось далі. І наступний розділ – це не просто поради, це залізні правила. Якщо їх дотримуватись, тренування будуть і ефективними, і, що найголовніше, без травм.
Давайте пройдемося таким собі чек-листом безпеки. Перше, мат на місці є. Друге, поруч є хтось, хто може підстрахувати, на початкових етапах це дуже бажано. Третє, пам'ятаємо, що всі рухи мають бути плавними, жодних ривків. І четверте, повертаємось до цього знову, зап'ястя добре розігріті. Якщо на всі пункти відповідь так, чудово можна працювати.
Ну і наостанок, давайте влаштуємо розбір польотів. Знати типові помилки – це вже наполовину їх виправити. Це допоможе одразу ставити правильну техніку і не напрацьовувати поганих звичок.
Ось ця табличка просто знахідка, вона чудово ілюструє найпоширеніші проблеми. Отже, помилка номер один, класика жанру, прогин у попереку, так звана спина-банан. Лікується підтягнутим животом і прямою спиною. Друга біда – безконтрольне метання ніг. Замість цього плавний мах. Також часто забувають тримати корпус в напрузі, він провисає. А тіло ж має бути як струна. Ну і, звісно, база – долоні чітко на ширині плечей.
Розумієте, стійка на руках біля стіни – це не кінцева мета, це лише початок великого шляху. Коли ця база опанована, коли тіло знайшло рівновагу в цьому положенні, відкривається цілий світ нових, складніших елементів. Тож, коли баланс знайдено, цілком логічно постає питання, а що ж далі? І це, власне, і є шлях до справжньої майстерності.